Я вже, напевно, не пам'ятаю, як, як було до служби. Скажу чесно, думки були, але я не наважився. Якщо так можна сказати, за кордоном був, але це були не навчання. Засідки, нальоти. Це наше. Весело. Ну, адреналін зашкалював, скажу зразу.
Розвідники – це ті, хто знає про ворога більше, ніж він сам. Вони відстежують переміщення противника, працюють із безпілотниками та шифруванням, добуваючи важливу інформацію. Військові п'ятдесят четвертого окремого розвідувального батальйону поділились, як готують розвідників і що потрібно, щоб стати одним із них.
Першочергово це потрібно фізична витривалість. Це якщо брати по фізичних якостях. Решта вже можна здобути в процесі навчання. Це і не тільки витривалість, це і, як би так сказати, вміння аналізувати, що відбувається, вміння прогнозувати, що буде відбуватися, розбір різних ситуацій, тобто моделювання, ну і, зрозуміло, підготовка, підготовка, яка вже включає в себе багато аспектів. Всесторонній розвиток.
Враховується місцевість, в якій ви проводите бойові дії. Якщо якісь дерева, можна під дерева, якщо є якісь плащі, пальто, накидки від теплових дронів, застосовують ці плащі, пальто від теплових дронів. У нас набагато більша тут рослинність, тут є де заховатися, ну, вищий клас маскування, так сказати, менше потрібно з собою тягнути маскувальних засобів. А там в основному поля, видно все з коптерів, з дронів, з чого там можливо, та й так видно.
Велика увага приділяється підготовці, розуміння, що таке дрон, як він працює, як збільшити шанси на своє виживання. Я не кажу повністю, що ти сто процентів виживеш, як збільшити свої шанси на виживання у випадку виявлення тебе дроном. Тобто ми говоримо про дрони-розвідники, про дрони F P V. Тобто зараз велика увага приділяється саме цьому питанню. Зрозуміло, що так, також і решта питань дуже важливі, але особлива увага приділяється боротьбі з дронами, маскуванню, прихованому переміщенню, переміщенню малими групами, взаємодії управління всередині групи, зв'язок всередині групи, не лише за допомогою засобів зв'язку, а й жестами, мімікою, сигналом.
Розвідники не лише збирають інформацію, а й беруть активну участь у бойових операціях. Одним із найбільших досягнень стало взяття ворога в полон і знищення його техніки.
Обов'язки всередині групи були розподілені завчасно. Ну, воно повинно так бути, що перед початком виконання кожний член групи розуміє, які обов'язки він виконує. Якщо щось іде не по плану, а зазвичай воно йде не по плану, хто Що буде вже виконувати надалі. Між населеними пунктами Мільки та населеним пунктом Переволочна. П'ять живих, шостий не доїхав. Односторонньо стріляли ми. Вони не розуміли, що відбувається. Нас було двоє, а їх було шестеро. А по техніку це там треба підраховувати. Це на початку повномасштабного вторгнення, поблизу Прилук, противник кидав техніку. Коли самостійно кидав, коли йому допомагали залишити його техніку. Навіть не скажу, ну, там і танки були, і автомобільна техніка, бойові броньовані машини, тигри. Тобто вони тоді добре нам, нас забезпечили ленд-лізом.
Бували моменти, що ми виходили, знаходили саушки, розстрілювали їх з Р П. І втікали серед лісу, шукали якісь укриття, де можна заховатися, бо вони, соответственно, кидали в відсіч теж обстріли з саушок, цих же самих, такі, які стояли далі, там батареї їх.
Робота розвідника часто оповита міфами. У фільмах це безстрашні герої, які завжди на крок попереду ворога, але який усе має вигляд насправді.
Воно не все так красиво, як в фільмах знімають. Воно набагато важче, довше, нудніше в деяких випадках, страшніше, ніж в фільмах. Всі бояться. А в фільмах цього не показують, що хтось боїться. Там героїчно беруть противника в полон, знищують пачками. Насправді цього немає. Це піт, це кров, це нерви, це страх, це втрата друзів двохсотими, трьохсотими. Я взагалі фільми про війну зараз повноцінно не сприймаю. Раніше, да, було красиво, цікаво. Зараз розумію, як воно в житті і як воно в фільмах. Воно і близько не так. З реальністю я стикнувся в чотирнадцятому році. Бо першочергово йшов батальйон, можливість займатися спортом. Я робив більший акцент на спорт. Тобто і служити, і розвиватися в плані спорту. Але з початком чотирнадцятого року спорт відійшов на другий план.
Розвідник – это такая м, дуже интересная специфическая работа. Э, Раньше все смотрели телевизоры, вот разведчики, там, мама не горюй. На самом деле не так все просто. А на сегодняшний день разведчики, мы не выполняем свою работу, ту, которую мы должны выполнять. Э, Война заставила нас становиться штурмовиками. Мы выполняем задачу, ту, которую должны выполнять пехота, мы выполняем их работу. И на жаль, это на жаль, потому что в действительности так сегодня происходит. Мы более лучше подготовлены м, во всем.